Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде цікаво. Розпочнемо. Є така покришка п'ятдесят гривень. Параніт один міліметр. Ось така бухточка. двісті п'ятдесят гривень штука. В наявності дві штуки. Ось такі зажими. Можливо, когось зацікавлять. Та є масло. Тут десять літрів, це та п'ятнадцять, двісті п'ятдесят гривень, п'ять літрів. Та сьогодні в нас є в продажу токарний станок. Ось такий. Повністю працює, повністю вкомплектований. Можу зняти відео роботи. Працює від двохсот двадцяти вольт. Всі питання у вайбері або за номером телефону. Дякую за перегляд.